Цей день в ефірі Рудани. В студії працює Михайло Бистров. Вітаю вас. Про новини екватора робочого тижня розкажемо у найближчі півгодини. Розпочинаємо з такого. Ракетна атака на місто. Удар балістикою спричинив велику пожежу у середмісті. Є загиблі й поранені. На честь бійця 3-ї штурмової.
Буде нагадувати нам про його молодість, про його мрії, про його прагнення змінити світ на краще.
У 87-й гімназії відкрили меморіальну дошку колишньому випускникові Сергію Ющенку. Прапор над могилою героя.
Кожен з полеглих військовослужбовців батальйону для нас герой.
Представники 129-ї бригади вшанували пам'ять полеглих побратимів. Сьогодні близько 17-ї години криворіжці почули гучний вибух. Ворог вдарив по місту балістичною ракетою.
Чорний дим над містом, звуки сирен, карети швидких. Близько 5-ї години вечора ворог вдарив по Кривому Рогу балістикою.
Чергова терористична атака, знов балістика, знов «Іскандер-М», влучення в об'єкт абсолютно цивільної інфраструктури. Зараз ще триває ліквідація, аварійно-рятувальна операція триває, тому остаточні дані ми зможемо сказати пізніше. На зараз можу сказати, що, на жаль, 4 загиблих і 11 поранених. Слава Богу, поранені всі середні, всім надається допомога, всі в лікарнях.
Серед постраждалих восьмирічний хлопчик і шестирічна дівчинка. Дані про поранених оновлюються. На місці ракетного удару бригади екстреної медичної допомоги та парамедики.
Допомогли ми чотирьом легким. Слава Богу, зараз і легкі, або загиблі взагалі. Багато загиблих, мабуть, чоловіка 4, то що ми бачили. І дуже багато легких потерпілих. Поранення осколкові. Двоє було чоловіків, таких років під 50, і двоє молодих хлопців.
Біля епіцентру удару стривожені місцеві жителі. Хтось намагається дізнатися про долю рідних, хтось прийшов допомогти і підтримати.
Сильний взрыв такий, прямо аж так, от, знаєте, гучно сильно.
Ми сразу не поняли, ми тут недалеко були, а потім от это вот сказали, що тут. Навірно, вже слов нема. Уже просто слов, понимаете? Ну просто жалко отих діток, оцих всіх, і воєнних жалко, вже просто нема слів, вже просто нема.
Назар з Одещини навчається у нашому місті, мешкає у квартирі неподалік місця прильоту. Каже, подібне бачив і чув уперше.
Я якраз виходив з училища, я якраз вийшов, і потім я почув взрыв і різко побіг сюди. І прибіг, сказали, що в укриття сильні прильоти. Перепугався, я щось думав, що це, не дай Бог, щось отут, де я живу, поки що.
Олена приїхала в гуртожиток, де мешкає її син.
2 роки тому вже ж був вибух, було так само, знову міняли. Тоді, правда, більше пошкоджень було. Зараз, слава Богу, менше. Слава Богу, нікого вдома не було, то ми живі. Сподіваємося, що допоможуть щось відремонтувати. Минулого разу допомогли, то дякуємо, звичайно, тому що це дуже важливо.
Як повідомив голова Ради оборони Кривого Рогу, допомоги потребують жителі кількох багатоповерхівок, пошкоджених вибуховою хвилею.
Постраждало 8 багатоповерхових будинків, тому що це щільна міська забудова. Штаба тут навіть будемо формувати 2. Всі працюємо, всі на містах. І рятувальники, і комунальники. Допоможемо кожному. Будматеріали будуть за 15 хвилин, вони їдуть з матеріального резерву. Також заяви на матеріальну допомогу. Ми допоможемо кожному.
На місці ракетного удару представники гуманітарних місій.
Сьогодні на місці ракетного обстрілу команда гуманітарної місії «Проліска» надає допомогу за підтримкою ВКБ ООН. Працюють психологи, юристи. Також надаємо плівку, тарпаулін та листи ОСБ для ремонту екстрено пошкоджених вікон.
Пожежу, що виникла в епіцентрі удару, рятувальники загасили. Аварійно-рятувальна операція завершена. Та, вочевидь, і комунальників, і працівників штабу допомоги, і місцевих мешканців чекає непроста ніч. Вікторія Добровольська, Денис Захаров. Цей день.
Був добрим, щирим, любив свою родину та Україну. Так сьогодні згадували бійця 3-ї штурмової бригади Сергія Ющенка. У 87-й гімназії відкрили меморіальну дошку героїчному випускникові. Сергій Ющенко – випускник 87-ї гімназії 94-го року. Він мав велику родину. З дитинства мріяв мати справу з автомобілями і цю ідею втілив у життя. Працював водієм на великих підприємствах.
Цю любов до механізмів, до двигунів, до автомобілів йому прищепив батько. Спочатку працював водієм на заводі «Славутич», після цього Працював водієм на заводі ArcelorMittal. І саме головне, що всі ті люди, які були в нього на пасажирському сидінні, вони завжди були спокійні. За дорогу, за те, що все буде добре.
У війську Сергій Ющенко опанував нову справу і став гранатометником. Захищав Україну з 23-го року. Був інструктором у навчальному центрі. Згодом долучився до лав 3-ї штурмової бригади. У бою на Харківському напрямку 8 січня цього року отримав поранення. На жаль, вони були несумісні з життям.
Ця табличка на стіні школи, де він навчався, завжди буде нагадувати нам про його молодість, про його мрії, про його прагнення змінити світ на краще. Його сміливість і відвага стали прикладом для всіх нас. І я впевнена, що навіть через багато років, коли наші діти і онуки будуть проходити біля цієї таблички, вони згадають його, його боротьбу і його самопожертву.
На фасаді гімназії це вже 13-та меморіальна дошка.
Відтепер і Сергій Ющенко буде своїм поглядом спостерігати за нас меморіальної дошки, кожного разу нагадуючи нам, яку надвисоку ціну платить наш український народ за свою свободу і незалежність. Пам'ять про Ющенка Сергія Миколайовича живе і буде жити в стінах нашої гімназії, бо герої не вмирають.
Михайло Бистров, Олексій Правицький. Цей день. Командування 248-го батальйону 129-ї бригади вшанувало пам'ять полеглих побратимів та оновило прапори на флагштоках у секторі почесних поховань. Панахиду за загиблими героями справив капелан військової частини. Більше у нашому сюжеті.
Український стяг – символ боротьби проти окупантів і пам'ять про подвиг наших захисників. З початку війни синьо-жовті прапори майорять на могилах героїв по всій країні, нагадуючи про високу ціну свободи. Традиційно до Великодня і дати поминальних днів військові 248-го батальйону 129-ї бригади разом з капеланом вшановують побратимів і оновлюють прапори над могилами.
Святий Президенції сили немочі наші, імене Твого ради.
Кожен з полеглих військовослужбовців батальйону для нас герой, оскільки бути воїном – жити вічно.
Ці звичайні хлопці прийшли в батальйон ТРО і з мужністю та честю виконували свій військовий обов'язок. Більшість з них не мали бойового досвіду, але за покликом серця вони захищали рідну землю, рідне місто Кривий Ріг і віддали найдорожче. Тому командування нашого батальйону на постійній основі підтримує сім'ї загиблих військовослужбовців, вшановує пам'ять загиблих військовослужбовців.
Герої ніколи не будуть забуті, кажуть у підрозділі.
На постійній основі проводяться заходи щодо вшанування пам'яті, заходи проводяться з представниками батальйону, з представниками громадськості, щоб ми ніколи не забуваємо наших полеглих побратимів.
Юлія Вітряк, Олег Каплій. Цей день.
Цей день триває. Далі будуть такі теми. Кольорова лікарня для малих пацієнтів.
Це фактично нове дитяче відділення. Дуже велике, на 96 місць.
Завершується реконструкція корпусу інфекційної лікарні. Продукти для вразливих сімей.
Це дуже велика підтримка для нас із сином.
В Інгулецькому районі у першу хвилю цьогорічної програми видадуть понад 2 тисячі проднаборів. Нагороди європейського чемпіонату.
Перемогти на цьому чемпіонаті було дійсно престижно.
8 медалей вибороли криворіжці на європейських змаганнях з джиу-джитсу. З 1 квітня набрали чинності нові правила бронювання працівників від мобілізації. Старі відстрочки втратили свою силу. Тепер бронювання проводиться тільки через портал «Дія». Детальніше нововведення нам прокоментував адвокат Антон Губар.
Бронювання з 1 квітня здійснюється виключно засобами порталу «Дія», тобто в електронному вигляді. Знову повертається термін 72 години, тобто 3 доби, на постановку на облік заброньованого працівника на спеціальний облік, протягом якого працівник не є заброньований. Також категорії залишаються працівників, які ліміт 50% або 100%. Ну, наприклад, державні установи, підприємства, державні органи можуть бути заброньовані 100% працівників, медичні працівники комунальних і державних медичних закладів 100%, інші працівники 50% від загального складу військовозобов'язаних працівників на підприємстві. Виникає питання щодо того, анулюються броні до 28 лютого, анулювалися броні, але дуже часто виникає такі ситуації, коли працівники автоматично після анулювання броні Значить, в резерві з'являється <clears throat> відмітка про порушення військового обліку, червона стрічка. Згідно з порядком бронювання не може бути заброньований працівник, у якого є порушення або який на обліку не перебуває. І таким чином ці працівники позбавлені можливості бронювання. Дуже часто зверталися до нас люди, коли приходять до ТЦК з вирішенням цього питання, чому так відбувається. І фактично на другий день вже виїжджають до навчального табору, оскільки і яких мобілізують, оскільки формально є підстави для відмови у мобілізації. Засобами «Дія» автоматично відмовляється у бронюванні таких працівників. Тому для того, щоб вирішити це питання, працівник спочатку повинен звернутися до адвоката, отримати консультацію і вирішити питання, чому саме є інформація про порушення правил військового обліку. Також суттєво те, що працівники тепер, які мають будь-яку військово-облікову спеціальність, мають право на бронювання.
Нове життя для медичного закладу. У Кривому Розі реалізується масштабний проєкт реконструкції інфекційної лікарні. На 70% завершені роботи у корпусі, де лікуватимуть малих пацієнтів.
Капітальний ремонт інфекційної лікарні – один із масштабних проєктів модернізації медичних закладів Кривого Рогу.
Це і тисячка, це і третя лікарня, вже закінчується поліклініка і декілька ще відділень. Вже запущена новий реабілітаційний центр в п'ятій лікарні, декілька відділень в п'ятій лікарні, магнітно-резонансний томограф в першій лікарні. Багато проєктів в місті.
В оновленій будівлі інфекційної лікарні медичну допомогу надаватимуть маленьким криворіжцям та дітям із прилеглих районів. У лікувальному корпусі одночасно зможе перебувати до 100 дітей, за потреби з батьками.
Це фактично нове дитяче відділення. Дуже велике, на 96 місць, плюс окрема кімнати вже по європейським стандартам для перебування родинного, да, щоб могла там мати бути з дитиною в інфекційному відділенні. Зараз Криворізька інфекційна лікарня після, я ж кажу, цих реформ приймає пацієнтів з Кривого Рогу, Криворізького району, П'ятихатського району і Жовтих Вод. І це буде нове, надсучасніше дитяче відділення з гарною системою ремонту, з гарною системою вентиляції, з гарним обладнанням, з централізованою системою подачі кисня, що також дуже важливо. І в цьому році ми його закінчимо.
Нині в медзакладі виконано 70% будівельно-монтажних робіт.
Роботи тут дуже складні з будівельної точки зору. Тут встановлено 5 ліфтів. Тут до кожного ліжка підведено кислород, тому що це інфекційна лікарня, а також забезпечені індивідуальні санітарні норми. Тобто в кожній палаті, де знаходиться дитина, мати, буде знаходитися Окремий кондиціонер, окрема витяжна система, яка не пересікається з іншими палатами, а також підведення кислороду, туалет та вмивальник. Тобто всі кімнати, так називаємо отсіки, будуть індивідуальні, що забезпечує дотримання інфекційних норм.
На першому поверсі будуть розташовані центральне стерилізаційне відділення та палати і бокси спеціального призначення.
Палати інтенсивної терапії на першому поверсі, де зможуть сконцентруватися, лікуватися дітки більш тяжкі, яким потрібна цілодобова, більш ретельна і догляд, і надання медичних послуг. Будуть знаходитися бокси на першому поверсі. В боксах будуть знаходитися дітки з повітряно-крапельної інфекції і ті, які можуть бути небезпечні для оточуючих, і їм потрібно на деякий час, на цей період небезпечності, ізоляція. А також у нас на першому поверсі буде бокс для дітей з потребами, з додатковими потребами.
На другому, третьому та четвертому поверхах розміщені стаціонарні палати. Вони розраховані на два місця. На кожному поверсі працюватимуть медичний пост, маніпуляційні та процедурні, кабінет ультразвукової діагностики. Передбачені й сімейні палати. Коштом міста закуплять медичне обладнання та меблі.
Також в інфекційній лікарні ми вже закінчили капітальний ремонт і придбання обладнання, воно вже є, все це зроблено вже. Клінічно-діагностичної лабораторії для інфекційної лікарні, це дуже важлива лабораторія. Капітально відремонтоване укриття. В цьому році в 7 лікарнях ми капітально зробили укриття. Це вже там не підвали, да, там вже вентиляції є, санузли є, ліжка є, операційні навіть в укриттях є. Тобто у нас дуже багато зараз проєктів по модернізації лікарень, вже тих, які закінчаться в цьому році.
Іван Проводов, Андрій Славний. Цей день.
Більше 2000 проднаборів від міста планують видати в Інгулецькому районі. За 2 дні мешканці отримали вже майже 500 пакунків. З одного із пунктів видачі наш наступний сюжет.
Олександр Головін вчергове отримує проднабори для своєї доньки. У її родині троє дітей.
Адміністрація
Адміністрація наша міська допомагає і багатодітним. Усім допомагає. Це дуже добре. Продукти дорожчають з кожним днем. Сьогодні одна ціна, пішов завтра інша. А так безкоштовно дають.
бесплатно дають.
Наталя – дружина безвісти зниклого героя Володимира Хомулка, виховує двох доньок.
Ми вже рік і місяць в такому статусі. Це вже я не перше отримую, це нас підтримує влада вже третій раз. На даний час важливо. Наша родина хоча б відчуває підтримку від влади, від Місцевої влади нам допомагають і шукати нашого тата, і поки його шукають, нас піддержують.
Наталія Махмудова одна виховує трирічного сина. Отримала сьогодні продуктовий набір від міста.
Дуже важлива ця підтримка для нас. Ми дуже вдячні місту за таку допомогу. Всі актуальні продукти, борошно, олія, консерви, чай. Це все. Ну, на даний час це дуже велика підтримка для нас із сином.
У першу цього року хвилю видачі проднаборів таку підтримку отримують представники 20 пільгових категорій.
Сюди входять особи з інвалідністю внаслідок війни, члени сім'ї загиблих, ветерани Другої світової війни і многодітні, малозабезпечені. У нас в районі два пункти видачі продуктових наборів. На житловому масиві Південний – це Палац культури Південний за адресою площі Гірницької слави 2, а на житловому масиві Інгулець адмінбудівля виконкому на проспекті Перемоги 45, кімната 179. Ці пункти працюють з понеділка по суботу з 8 до 15 години, вихідний неділя.
Мешканцям віддалених житломасивів району продовольчі пакунки доставляють у селища.
Це у нас селище Зелене. Сьогодні у нас там видача орієнтовно 50 наборів. Пункт видачі знаходиться в Криворізькій гімназії 101, селище Зелене, вулиця Абрикосова, 1А. Отримати можуть люди по оригіналам документів або картки криворіжця. Також за них може хтось прийти теж з оригіналами документів і отримати ці набори. Малозабезпеченим, маломобільним людям ми довозимо по місту мешкання.
Вікторія Добровольська, Олег Каплій. Цей день.
Вісім медалей завоювали представники криворізьких осередків популяризації джиу-джитсу на чемпіонаті Європи, що проходив на Кіпрі. Золота і срібна нагороди в активі вихованців спортивного клубу «Кривбас Спрут». З переможцями та призерами міжнародних змагань поспілкувався Іван Проводов.
Спортсмени міської федерації джиу-джитсу підкорюють міжнародні п'єдестали. Право представляти Україну вибороли переможці та призери обласних та всеукраїнських першостей. У складі національної збірної троє вихованців спортивного клубу «Кривбас Спрут» стали учасниками чемпіонату Європи з джиу-джитсу, що проходив на Кіпрі.
Дуже гарна організація. 8 килимів, 20 країн з усієї Європи представляли цей вид спорту, саме джиу-джитсу, і дуже гарно Справляли конкуренцію для всіх. І дуже, скажімо так, конкурентні вагові категорії, дуже багато людей було в вагових категоріях, і перемогти на цьому чемпіонаті було дійсно престижно.
Клуб «Кривбас Спрут» працює у місті 3,5 роки. За цей час тут виховали чимало призерів світу та чемпіонів європейських змагань. Переможний курс тримає і Ніка Мартинюк. На чемпіонаті Європи з джиу-джитсу вона була кращою за суперниць із Франції та Польщі і виборола золоту нагороду.
У мене 25 медалей вже. Були українські змагання. Перед тим, як потрапити на чемпіонат Європи, ми їздили на чемпіонат України. Був чемпіонат Європи в Румунії, був чемпіонат світу у Греції і ось чемпіонат Європи на Кіпрі.
Чемпіон Європи та призер світу Марк Недвига цього разу виборов друге місце.
Я виступав в категорії до 18 років, ваговій 52 кілограми. Фінал трішки там багато чого поганого наробив і програв двома преимуществами. Трішки мені не вистачає фізухи, що там парні були трішки крупніші мене та сильніші.
На чемпіонаті Європи на Кіпрі дебютував Ярослав Паламарчук. Для своїх 13 років на престижних змаганнях виступив досить вдало. У деяких поєдинках був близьким до перемоги.
Мене захопив сам масштаб цих змагань, тому що це для мене перші такі міжнародні змагання. Є над чим працювати, а саме над моїм моральним станом, тому що для мене, я на дуже мало змагань виїжджав, і ось це дуже велику роль зіграло.
Загалом на чемпіонаті Європи представники міської федерації джиу-джитсу вибороли 4 золоті, по 2 срібні й бронзові нагороди.
З кожним роком можна побачити, як конкурентність наших спортсменів росте, і саме наша Дніпропетровська область показує дуже високі результати, і дуже велика кількість медалей приносить саме Дніпропетровська область і саме Кривий Ріг. Починаючи з 26-го року, в мене вже будуть готові ще декілька плюс спортсменів, які будуть представляти нашу країну в складі збірної України, і будемо робити боротьбу саме Кривого Рогу найконкурентнішою як і в Україні, так і в Європі.
За результатами Європейського форуму збірна України виборола третє командне місце серед 27 країн-учасниць. Іван Проводов, Андрій Славний. Цей день.
На цьому все. Більше інформації на нашому сайті та офіційних сторінках телеканалу у соцмережах. У цій студії зустрінемось завтра. Бережіть себе.
Одяг ведучого від мережі магазинів «Віват».